Вітаю, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Субота, і ми вже впритул підходимо до Великодня. Тож давайте сьогодні, як і завжди, традиційно у цій порі обговоримо Євангеліє сьогоднішнього дня. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе.
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів з Великою Суботою, але якщо вже більш точніше, буквально за пару годин будемо зустрічати Світле Христове Воскресіння і один одного вітати Христос Воскрес, воістину Воскрес. Але е, зараз ми послухаємо Святе Письмо, Євангеліє дня.
Так. Як минула субота, на світанку першого дня тижня прийшла Марія Магдалина та інша Марія оглянути гробницю, і ось землетрус стався великий, бо ангел Господній, зійшовши з неба і підійшовши, відвалив камінь від входу в гробницю та сидів на ньому. Вигляд його був, як блискавка, і одежа його біла, як сніг. І від страху перед ним ті, що стерегли, затремтіли і стали, як мертві. Ангел же, звернувшись до жінок, сказав: «Не бійтеся, бо знаю, що ви Ісуса розіп'ятого шукаєте. Його немає тут, бо воскрес, як Він сказав. Підійдіть, побачте місце, де лежав Господь, і підіть швидко, скажіть учням Його, що Він воскрес із мертвих. І ось Він іде поперед вас у Галілею, там Його побачите. Ось я сказав вам». І, вийшовши поспішно з гробниці, вони зі страхом і радістю великою побігли сповістити учнів його. Коли ж вони йшли сповістити учнів його, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радуйтесь!» Вони ж, підійшовши, обняли його за ноги і вклонилися йому. Тоді говорить їм Ісус: «Не бійтеся, підіть, сповістіть братів моїх, щоб ішли до Галілеї, і там мене побачать». Отче, ну, прийшла радісна звістка, Ісус воскрес. І Він навіть одразу зустрічає жінок в дорозі. Як ми можемо це собі уявити? Чи дійсно це був Христос в такому самому виді і обличчі, як його знали за життя, так би мовити, от ще вчора? Чи розуміли жінки, що мова йде про справжнє диво, про Воскресіння?
Знаєш, дуже важко зрозуміти, насправді, яким бачили Христа е, жін, жінки-мироносиці. А от святі отці, коли от, е, розбирають оце місце, вони звертають увагу на деякі моменти. Один з моментів – це те, що коли Марія Магдалина прибігла до окремо від інших жон-мироносиць до гробу, вона побачила Христа, але не впізнала його. Вона подумала, що це садівник, вертоградар. І питала, ти не, чи не знає, де поховали мого вчителя.
де, де його тіло. Це говорить про те, що тіло Христ, Ісуса Христа після Воскресіння було преображеним, і воно е, якби не, не одразу людина могла зрозуміти, хто перед нею. Це, це ж говорить е, нам місця Євангелія, де учні бачили Христа здалеку, але не могли впізнати, що це він. Коли вони от були в човні, вони тільки, або коли Христос е, буде йти після свого Воскресіння з Луко, Лукою і Клеопою в Емаус, а вони, він цілу дорогу з ними пройшов, цілий шлях говорив з ними, вони там об, об, обговорювали ті події, які сталися в Єрусалимі. Христос їм почав за пророків говорити, пророчі місця вказувати. І тільки коли приломив хліб, вони його впізнали. Тобто це говорить про те, що тіло, вони його, якби особистість Христа, чи то була скрита його божеством від очей учнів і тих же жон мироносиць, чи воно виглядало інакше, і тільки коли Христос якби своєю чи благодаттю, чи давав зрозуміти, чи, знаєш, у кожної людини якісь свої рухи, свої звички. І от по цьому вони зрозуміли. Тобто по преломленню хлібов, напевно, він якось особливо його преломляв, і вони по якомусь жесту зрозуміли, що це Христос. По-друге, ми знаємо, що Христа загорнули в плащаницю, так, що його одяг розібрали, ну, якби поділили жеребом. Тоді, а в що він був вдягнутий, теж не зрозуміло. Він же був в якійсь одежі.
Угу.
І отут такі багато речей, про які говорять, що дійсно, що все-таки це було щось а, сверхъестественне, після того, він виглядав якось інакше. Як, так, як його не могли зразу впізнати, як зазвичай до його смерті, але е, він відкривався якимось чином, ну, давав зрозуміти, що це він. І вже тоді його таке, знаєш, якби пелена спадала, і так, як же я раніше не міг зрозуміти?
Угу.
Так і апостоли говорили, що як же ми, от Христос приломив хліб, а, по-перше, він а, так приломив, вони впізнали його, і він став невидимий для них. І вони, а як же ми такі шоковані, а як же ми його про це і раніше не знали? І, і інший ще один момент про, про Христове тіло, що воно набуло інших е, здібностей, тому що Христос заходив е, через стіни, проходив, через, як так і в Євангелії сказано, дверям затворенним. Тобто, коли двері були зачинені, він війшов в горницю, де були зібрані в страху, сиділи апостоли. Тобто, от багато дуже чинників вказують, що тіло вже інше мало властивості і виглядало, скоріш за все, теж, можливо, якось інакше.
Угу.
Ми не можемо нічого про це сказати.
Коли ж вони йшли, ось дехто зі сторожі, прийшовши до міста, сповістили первосвящеників про все, що сталося. І вони, зібравшись зі старійшинами та склавши раду срібників удосталь, дали воїнам, кажучи: «Скажіть, що учні його, прийшовши вночі, вкрали його, коли ми спали. І якщо почує про це намісник, ми переконаємо його і вас від неприємностей убезпечимо». Вони ж, узявши срібники, вчинили, як були навчені, і розійшлася чутка ця поміж іудеями і до сьогодні. Отче, ну от невже і в такий момент старійшини не усвідомили, що наробили і що взагалі сталося? Чи вони досі не вірили в божественну природу Ісуса?
Очі їх були сліпі, а вуха глухі, і серце було кам'яним. Тобто нічого не змінилося. Вони зрозуміли, а я думаю, що на той момент, на той момент вони, ну, звичайно, не усвідомлювали, що Христос воскрес. Тіло зникло, і те, що розказували е, ті ж самі, та ж сама сторожа, що вони дійсно поснули і не бачили цього всього, чи, чи ну, взагалі е, відбувалися такі речі, що осягнути зразу ні. І перша реакція була, треба якось е, е,
Все це скрити і щось придумати.
да, закри, скрити, щоб і покрити тайною, щоб ніхто нічого не знав, а якщо будуть розпитувати, то списати на, на таку недолугість е, сторожі.
Угу. Одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися йому, хоча деякі й засумнівались. І, підійшовши, Ісус промовив до них, кажучи: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, зробіть усі народи моїми учнями, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь». Отче, ну от чи з цього часу учні Христа розійшлися благовістити? І от чому є така думка, що кожен християнин має бути місіонером, по суті, і благовісником? Чи стосується це також і нас?
Ну, е, цей момент, м- я би сказав так, що от коли Христос це сказав, ці слова можна віднести а, однозначно до тих, до того моменту, коли Господь заповідав учням і вознісся. А можливо, ще от в ті моменти, коли він з ними зустрічався, він теж це проговорював, якби на, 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 давав настанови на майбутнє. Звичайно, апостоли в той же момент не розійшлися проповідувати. Тобто вони ще, чека, ще чекали День П'ятидесятниці, і коли Святий Дух уже зійшовся, тоді, як от Святе перед, зійшов на них в виді е, вогняних язик, е, язичків, е, то За переданням апостоли кинули жереб і розійшлися в різні кінці світу, ну, до тогочасного античного світу, Римської імперії, по суті. Але дехто і пішов далі, якби ж за межі. Як ми знаємо, багато апостолів проповідували за межами. Е, тобто апост... на апостолів це було покладено дійсно проповідувати Євангеліє. Якщо ми віднесемо ці слова до, ну, на свій рахунок, а не, не тільки на апостолів, ці слова, безумовно, стосуються кожного християнина, то, звичайно, ну, якби перед нами не стоїть завдання е, іти і місіонерствувати там в, в африканські племена чи ще кудись е, там в Індію, в Китай, де нема християнства практично. Звичайно, не, перед нами стоїть, як мінімум, проповідувати своїм життям слово істини і Євангеліє, свідчити своїм, своїми діями, своїми справами, своїми, ну, якби, всім своїм буттям свідчити ті, хто поруч нас, що ми є християни, що ми є Божі, що ми є богообраний народ і що ми виконуємо його святі заповіді, святі настанови. Справа в тому, що навіть в, в перші оці десятиліття, перше століття христи... церкви, ранньої церкви, були різні дари, були дари дійсно апостольства, хтось навчання, хтось утіша... дари втішати, хтось говорив на інших мовах, інші тлумачили інші, ці мови.
Угу.
Одні говори, проповідували, треті, то, чи якийсь інший дар, там пророцтва навіть були, пророки. Тобто в Євангельській ранній церкві було дуже багато дарів Духа Святого. Тобто воно, знаєш, це як от джерело, коли Дух Святий зійшов на апостолів і на, почав от через благодать якби на нових християн сходило, це як було таке нове джерело, яке було дуже різноманітним і бурхливим. А потім, потім, напевно, ця благодать, це більш так, знаєш, образно, і ми пояснюємо, намагаємось пояснити, як діяв промисел Божий.
Угу.
Тому що вже через деякий час, звичайно, от уже через сто років, двісті років, оці дари вже, ну, якби, закін... перестали бути в такому ізобілії в церкві.
Угу.
І, і вони от навіть це говорити на інших мовах, пророцтво, воно все якби, знаєш, така перший напор, який був особливо важливий в ранній церкві, щоб е, християнська віра роз, е, розходилась по всьому світові, щоб було, ну, проповідь була дуже активною і дієвою, то це все мало бути. Оці всі дари різноманітні.
Угу.
А далі, коли церква вже якби заполонила, християнство заполонило вже територію тогочасного культурного світу, то, то Римської імперії, то вже, напевно, ну, ми бачимо, можемо якби оцінити, що якщо ці дари е, зникли, то, можливо, вже в них потреби не було. І тому Дух Святий вже переставав таким чином діяти, але являтися, але проявляти себе вже якось інакше.
Ясно. Дякую тобі, отче, за тлумачення, і на сьогодні будемо вже прощатися.
На все добре, хай Господь благословляє і вітаю вас прийдешнім світлим Христовим Воскресінням.
Дякую. Ну і завтра зустрінемось, друзі, і будемо вже вітати один одного так, як це має бути у великодні дні.
Обов'язково.
А зараз до побачення, на все добре.